Случилось немислиме. Я роблю те, що всіх уже задовбало, але я думаю, вам варто це подивитися. У нас сьогодні карта номер шість. Вона не така проста, як здавалось би, на перший погляд. Так що дуже сильно раджу вам бігти і дивитися, що ж там происходить. Так що, що? Гайда до перегляду. Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. У нас сьогодні знову ж таки чергова рубрика «Огляд карт». Але перед цим я вас попрошу е, лупанути мені лайк, підписатися, настрочити коментарів. Ну і от це от все. Власне, ми минулого разу оглядали четверту карту, зараз у нас шоста. Що шоста, тому що п'ятої якогось хера нема. Дивимось, що тут. Обмежений камінь, обмежений вапняк. Трошки є, але йдіть нахер, як то кажуть. Починаємо. Власне, що? Власне, то. Так, колись давно я вже на цій карті грав, щось я наче як пам'ятаю. Традиційно починаємо з чого? Правильно, з пошуку місця, де у нас люди переселяються. Я, правда, поняття зеленого не маю, де це має бути, але десь воно має бути. Причому на цій стороні. В общем, ми можемо подивитися на міні-карту і побачити, що тут от буквально отак от навпіл трикутником оце нам доступне, а то нам недоступне. Власне, що? Власне, треба шукати, звідки в нас прибувають поселенці. І я що-то в упор не наблюдаю. Херня якась. От. Я б даже сказав, містика. Хе. Інтересно. Капець. Бачите, до чого дожився, не пам'ятаю. Який жах. Ну, недосяжне місце, це понятно. Значить, десь же ж тут, от у цій брівці, воно має бути. А чого я його не знаходжу? Хто мені скаже? Да. Став лайк, якщо любиш отакий якісний контент ні о чому. Хе. Ти глянь. Ой, дурдом. Не помнить дід.
Капець. Ладно, правда, не можу знайти. Ну, пофіг. Короче, ставимо табір і погнали по класиці. Перше, що ми шукаємо, ми шукаємо пісок. Так, тут у нас його нема, нема, нема. Ось трошечки є. Така якась непонятна жила. Ось трошечки є. О! Хо-хо-хо, ребята. Та тут прям... Тут у нас прямо нормальний такий кусок піщаних залежей. А як ми з вами вже знаємо, там, де пісок, там у нас і сіль. Відповідно, що? Відповідно, солі у нас тут багато. О, та тут ще воно залежі нормальні такі. Так, що далі, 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 далі. Тут особо нічого немає. Ну, тут трошки. Тут нормальний кусок. Слухайте, а в мене таке враження, що на цій карті взагалі у нас найбільше... Е, охо-хо-хо-хо, ось дивіться, який красота. У мене таке враження, що на цій карті у нас найбільша кількість взагалі залежей солі. Так, на цьому острові щось трошки теж є. Вот є, вот є. Ну, коротше, солі тут багато. Як і піску, в принципі. Ось дивіться, яка пляма здорова. Е, до чого я це все? Це я до того, що виробництво солі тут м, прям нормальково розвинуте. З цим розібралися. Дивимося далі. Що у нас далі? Далі у нас йде, в принципі, саме основне — це деревина. Деревини, як ми бачимо, у нас, ну, в принципі, зручніше дивитися на міні-карті. Ось у нас кусок великий, ось у нас кусок великий. Але при цьому всьому ви подивіться на ці площі чистої поверхні. І зверніть увагу на рельєф. Рельєф тут, ну, практично ідеально рівний. Ну, то есть тут прям є де розвернутися. Власне, що це нам дає розуміння того, що тут ми можемо будувати все, що завгодно, як завгодно, і нам абсолютно нічого не заважає. Дивимося далі. Рибні місця. Хо-хо-хо-хо. От это красиво. Єпона мать. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят.
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, сто. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. сто двадцять одне риболовне місце. Це абсолютний рекорд. Ну, не зря тут багато солі. Коротше, пацани і пацанеси, робимо очевидний висновок, що ця карта у нас ідеально підходить для риболовлі. Це просто капець, ви подивіться на це. Це, я не знаю, ну, тупо відвал сраки. От реально. Причому фішка в чому? Фішка в тому, що ми можемо своє, ну, табірний осередок впихнути, ну, в принципі, будь-де. І нам буде пофіг, тому що вільного місця неміряно, лісу, по суті, теж неміряно, рельєф рівнесенький, красивесенький. Коротше, карта огінь. Але при цьому всьому, да, у нас є обмеження по вапну, у нас є обмеження по каменю, е, залізної руди у нас взагалі немає, ну і, власне, прийдеться багато чого імпортувати. Але реально, якщо ви плануєте займатися рибною ловлею, то це, ну, на мою особисту думку, на даний момент це просто сама імбова карта з усіх, які тільки є. Так що, ну, в принципі, <laughs> тут далі нема вже навіть про що й говорити. Так що, ну, я скажу, як завжди, по традиції, наостанок, типу, ну, ви поняли. Е, підпишіться, будь ласка, на канал, тілібонькніть лайк, натисніть дзвіночок, настрочіть сто п'ятсот мільйонів коментарів, поділіться цим відео з друзями, знайомими, незнайомими, задовбіть усіх, типа, пацани, дивіться, що я знайшов. Ну і наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.